У січні на сесії міськради депутати реорганізували одне з комунальних підприємств і створили нове – централізована закупівельна організація Харківської міської ради. Планується, що завдяки ньому вдасться економити кошти міського бюджету, знизити корупційні ризики, а також не допустити завищення цін. Адже одна організація буде централізовано здійснювати тендерні закупівлі для всіх ка пе у Харкові.
Тобто це такі закупівлі, які передбачають прозорість, відкритість і саме заохочення більшої кількості учасників, які дозволять, ну, отримати певні вигоди. Вигода, в першу чергу, має будуватися через об'єднання замовлень. Тобто дрібні замовлення мають об'єднуватися в великі партії, і ми маємо виходити на оптових постачальників, і від цього має з'являтися економія коштів,
Наразі, каже Дмитро Ісаєв, ка пе проходить перереєстрацію, а напередодні на позачерговій сесії міськради депутати ухвалили рішення щодо організації роботи підприємства. Зокрема, затвердили перелік товарів і послуг, які будуть закуповуватись тільки через організацію, а також визначили замовників.
які мають проводити закупівлі по електричній енергії, по офісному устаткуванню і кабельно-провідникової продукції виключно через Центральну закупівельну організацію. Це було додаток один. Додаток два. Підприємства транспортної групи, вони так само був затверджений перелік, але це перелік, який стосується всіх закупівель, які відбувалися у цих замовників протягом останніх двох років.
У подальшому завдання, плани, а також переліки товарів і замовників поступово збільшуватимуть, зазначає Дмитро Ісаєв. А результати роботи і суми, які вдалося зекономити, стануть відомі після проведення перших торгів.
Тобто план у нас такий. Після закінчення організаційних заходів щодо реєстрації цього підприємства будуть подані річні плани для підро-, для замовників, для яких закупівлі обов'язкові. На підставі цих річних планів буде зроблено план закупівель Це Зе О.
Попередньо, додав Дмитро Ісаєв, перші торги зможуть провести вже в березні. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.